Найчастіше я граю у CSGO та FIFA 23, але я вирішив зіграти у щось нове і тому залетів у VALORANT. Грі вже 3 роки, можливо, вона зараз не є дуже хайповою, але в неї грає велика кількість людей і цікаво, що ж особливого є у цій грі. На диво неймовірні моменти в плані кілів.
Ти що робиш?
Містичні речі.
Що це таке? Що за телепорти?
Ну, потім я зрозумів, що це є ульта одного з персонажів, але то таке. <laughs> Мотиваційні моменти, які змінили настрій команди.
Ти зайшов, щоб здатись. Мужик, не здавайся ніколи! Ти подивись на свою шапку! В тебе все вийде!
І багато чого іншого чекає вас далі. Додивляйтесь до кінця, там буде найцікавіше. Let's go!
Ой, вже хтось іде. Оп! Оп! Йоп!
Тікай звідси.
Все задимели, заперділи. Я дав kill! Ай! А що моя ульта робить? А ну, попробуємо. Що це? А.
Далі будуть ще крутіші кіли, тому додивляйтесь до кінця.
Nice! Nice! Ще одного! Доїсти одного останнього! Накоцав low HP, два в смоку.
А я тут.
Що за телепорти? Що тут робиться? Дякую.
Не будьте гниляки молоді. Підписався бігом, йоп.
Low HP! Коли в GTA 6. Завтра зайти хотів. 5-0 програєм! Коли в Тетріс. От в Тетрісі в мене немає рівних.
Давай, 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 давай!
Запам'ятай. It's big! Nice! Чели просто голосують, здаватись чи ні. Ти зайшов, щоб здатись. Мужик, не здавайся ніколи! Ти подивись на свою шапку! Не здавайся! В тебе все вийде! А! Що це? Наруто! То ти? Що за страхи? Не лякайте мене. Щось це страшно.
Давай, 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 давай!
Хоп, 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 хоп. Ай!
Поцілуй мою душу, бувай
Щоб ви розуміли, чому я тут налякався, подивіться, що було 10 хвилин тому.
Вікно відкрите. Ну я забув. Там ще хтось сходить. Дай всі інфу, дай. Спас тебе, бро. Боже, як я їх спокою!
Довимахувався.
Яка нікчемна ульта в цього персонажа. Ей! Я не бачу нічого, стопа. Та яке? Що твориться, пацани? Що ви витворяєте? Що це за гра? Чому у вас ульта отака? А в мене якийсь тік, тік, пик, пик. Що з балансом?
Опа, щодо ульти, я хотів запитати, який персонаж у Валоранті вам подобається найбільше? Напишіть у коментарях.
Добре, давайте останній раунд. Stop, Ben, go here! Ти мене запам'ятав, бо мене звати Рома.
Тіма твоя АФК, бо їм пора у школу. Мені потрібно 3 секи, щоб забрати челів знову.
Окей? Ти що робиш? Ззаді, ззаді. <clears throat> Здоров.
Утримуй.
Що ти б'єшся?
Та хочу й б'ю.
Іди, іди туди сам. А ти що стоїш, попугая тримаєш?
Сам іди. Хочу й тримаю.
Заховай його. Ззаді? Ну так, в мене класна пушка. Рекомендую кожному. Реально. Братан. Братан! Ну що ви робите? Ну я не знаю!
Моє перше враження від цієї гри – гра прикольна. А от чи будемо ми далі грати у неї, це вже залежить від вас. Якщо на цьому відео буде 50 лайків, я зроблю ще одну серію по Валоранту. До речі, саме ці коментарі дали вірну відповідь на мої запитання з минулого відео. Вітаю вас! Дякую за перегляд, з вами був я, Рома Факти. Подивися ще ці відео, вони також прикольні. Ти мене запам'ятав, бо мене звати Рома. Тіма твоя АФК, бо їм пора у школу. Мені потрібно 3 секи, щоб забрати челів знову.